Малина феномен в даний час досить затребувана серед садівників. В описі сорту його творці відзначають регулярну і високу врожайність, здатність плодоносити в несприятливому середовищі і стійкість до деяких захворювань. Посадка і догляд за даною малиною не представляють особливої складності, що робить її ще більш популярною. Опис малини сорту феномен. Феномен – середньостиглий сорт, який є результатом роботи українських селекціонерів. Культура була виведена в 1991 році в садівничому інституті уаан на основі малини Одарка і Столична. Сьогодні вона успішно вирощується як на приватних земельних ділянках, так і в промисловому садівництві. Підкуповує рясна врожайність такого сорту 6-8 з куща, а також хороший смак ягід. Характерні особливості малини феномен наступні. Кущ напіврозкидистий з високими стеблами, які досягають довжини 2-5-3. На пагонах знаходяться шипи, але завдяки невеликому розміру вони не заважають збору ягід. Листя покриті опушенням. Зовнішня сторона пластин пофарбована в темно-зелений колір, а нижня сторона в блідо-зелений. Квітки білі, ягоди конусоподібні, але в перший сезон вони можуть мати круглу форму. Розмір великий від 5 до 9, забарвлення насичено червоний. Дозрівання ягід не розтягнуте, м'якоть щільна, дуже соковита, смак переважно солодкий, але також відчувається кислота. Плоди мають характерний малиновий аромат, за дегустаційною шкалою оцінені в 4,1 бала з 5. Феномен відрізняється здатністю змінювати забарвлення пагонів. У період вегетації вони мають світло-зелений колір, а восени стають жовтими. Також сорт проявляє хорошу стійкість до спекотної погоди і сильних морозів. Відеоогляд культури, переваги і недоліки. Перелік позитивних якостей цього сорту досить широкий, але йому властиві і недоліки. Таблиця, сильні і слабкі сторони культури, переваги, недоліки, великі ягоди, схильність до ураження сонячно-малинним довгоносиком, павутинним кліщем і малинним жуком, рясне плодоношення, до 8 необхідність використовувати опору при вирощуванні, відмінна транспортабельність, хороші показники приживлюваності саджанців, стійкість до високих і низьких температур, хороша лежкість, стійкість до малинової галиці і грибкових інфекцій, особливості посадки. Найбільш сприятливим часом для посадки вважається осінь. У цей період температура повітря і рівень вологості сприяють хорошій приживлюваності рослини. Але врахуйте, що посадити малину необхідно не пізніше одного місяця до початку заморозків. Процедуру можна проводити і навесні до утворення нирок, вимоги до вибору місця на ділянці. Малина вимоглива до сонячного світла, недолік якого може негативно вплинути на врожайність.
Тому для неї не бажано підбирати затінене місце. Рекомендується розміщувати малину окремо від інших рослин на ділянці, оскільки вона висушує ґрунт і схильна до розростання. Стримати поширення порослі можна шляхом висаджування навколо кущів щавлю. Малині потрібен добре дренований ґрунт з низьким рівнем кислотності. Найбільш підходящим варіантом буде чорноземний, супіщаний або суглинний ґрунт. Рівень залягання підземних вод 1,5-2. Також слід передбачити можливість огородження культури від поривів вітру. Для цього рослину можна розмістити уздовж паркану. Для посадки слід використовувати саджанець з міцною розвиненою кореневою системою і мінімум трьома нирками біля основи стебла. Стовбур здорової рослини має діаметр від 1 см. Брати до уваги висоту саджанця не обов'язково, оскільки після посадки його потрібно обрізати. Коріння при перевезенні слід обернути вологою тканиною. Процес висадки малини проводиться в такій послідовності: ґрунт готують восени при весняній посадці або за місяць до процедури. Якщо робота запланована на осінь, ґрунт перекопують і додають 50-60 суперфосфату, 30-40 калійної солі і 4-5 компосту, перепрілого гною або перегною на 1-2. При високих показниках кислотності додатково вносять по 500-600 гашеного вапна. Для рослини викопують лунку розміром 4,0-4,0 см. При висадці декількох кущів їх розміщувати через 70-80 см, а між рядами залишають 1, 1, 2. Далі рослина поміщають в яму, акуратно розправляють коріння і присипають землею. Рівень кореневої шийки повинен відповідати поверхні. Ґрунт притоптують, після чого під саджанець виливають 4-5 води. Ґрунт вкривають шаром органіки товщиною в 5 см. Висаджувати малину можна також в траншеї глибиною 30 і шириною 40 см. Рослини при цьому потрібно розташовувати через 50-60 см. В іншому процедура виконується так само, як і при використанні лунок. Відео. Майстер-клас з висадки, догляд за рослиною. Після закінчення всіх посадочних робіт необхідно приділити увагу і заходам по догляду за рослиною, щоб в подальшому воно радувало рясним і смачним урожаєм. Підв'язка. Оскільки стебла малини досить високі, біля неї потрібно встановити шпалеру, яка буде утримувати рослина. Для цього проробляють наступні маніпуляції: уздовж всього ряду на відстані 5-6 вбивають стовпи розміром 2, між ними натягують 3 рівня дроту через 30, 60, 80 і 1, 2, 1, 5 від поверхні. Плодоносні гілки підв'язують до опори на відстані 10 см під незначним нахилом, а молоді стебла фіксують в центрі ряду полив. Сорт феномен може розвиватися в умовах посухи, але регулярний полив сприятиме формуванню рясного врожаю, щоб зволожити ґрунт на потрібну глибину. Від кущів відступають 40 см, викопують борозенки глибиною від 10 до 15 і в них подають воду. Після завершення роботи лунки засипають ґрунтом. У серпні полив припиняють і відновлюють його восени.
У цей період формується деревина малини, а зволоження негативно відіб'ється на рослині. Таблиця, терміни і обсяги поливу, час поливу, витрата вод в останній декаді апреля 2.0, 30 при появі зав'язей. Після завершення збору ягід внесення добрив. Отримуючи поживні елементи, малина зможе формувати солодкі і великі ягоди, однак цей процес має свої особливості. Перед підгодівлею ґрунт навколо рослини розпушують на рівень 5-7 см, видаляють бур'яни, потім відступають 30-40 см і виривають канавку в формі кільця глибиною 15-20 см, в яку вносять поживні розчини, завершують процедуру мульчуванням ґрунту. Таблиця, порядок внесення підгодівлі під малину, період, перелік удобрени, початку весни після відтавання ґрунта в кільцеву борозенку вносять по 10 сечовини або аміачної селітри на 1-2, після чого рослина поливають 10-20 води. На стадії цвітіння 2 стл аміачної селітри, 1 к курячого посліду на 10 води. Добриво вносять так само, як і при весняній підгодівлі восени після плодоношення, і обрізки в кільцеву лунку додають склад з 30 суперфосфату, 15 аміачної селітри, 20 калійної солі і 10 води. Раз в 3 роки ґрунт удобрюють перегноєм, який вносять в міжряддя по 5 к на 1-2, обрізка і формування куща. Обрізку малини можна провести двома способами, кожен з яких має свої переваги і недоліки. Перший варіант дозволяє збільшити врожайність і має на увазі виконання таких дій. Після плодоношення однорічні пагони вкорочують на рівні 1-2, 1-5 м. В результаті цього стебла зупиняються в рості і починають інтенсивно гілкуватися. Навесні наступного року, коли сформуються бруньки, верхівки пагонів обрізають на 15 см. Це дозволяє домогтися ще більшого розгалуження. Важливо. Цей метод, крім очевидної переваги, має і недолік, який виражається в надмірному загущенні куща. Малина починає досить сильно розростатися. Другий спосіб дозволяє уникнути таких наслідків. Така обрізка робиться наступним чином. Навесні на стадії формування нирок з куща прибирають слабкі і пошкоджені пагони, залишають 6-7 сильних розвинених стебел. Їх вкорочують на рівні першої здорової нирки. На початку літнього періоду, коли малина виросте до 40 см, проводять повторну санітарну обрізку, але в цей раз на кущі залишають 10 найбільш потужних стебел. Зайві гілки прибирають. Третій раз малину обрізають після збору ягід, при цьому видаляють пошкоджені і отплодоносивши пагони. Відео, майстер-клас обрізки малини, підготовка до зими. В якості зимового укриття для малини феномен досить снігового покриву, але його рівень не перевищує 30-40 см. Тому кущі потрібно пригнути, перед цим пагони очищають від листя. Для цього потрібно провести рукою уздовж кожного стебла знизу до верхівки. Це необхідно, щоб запобігти загнивання нирок. До таких наслідків призводить зіткнення з вологим листям.
Далі кущі нахиляють у напрямку один до іншого і пов'язують. Також малину можна пов'язати з пучок і нахилити, прикріпивши до неї камінь вагою в 1 к. Важливо! У зимовий період потрібно стежити, щоб малина перебувала під шаром снігу, а при необхідності додатково його накидати на рослину. Можливі захворювання і шкідники. При вирощуванні сорту феномен потрібно направити зусилля на профілактику вірусних і бактеріальних захворювань. А ось до грибкових недуг культура проявляє високу стійкість. Таблиця хвороби. Типові для сорту феномен захворювання симптоми. Методи лікування профілактика. Курчавість листя покриваються горбами, стебла стають потовщеними і короткими, плоди на хворих кущах не формуються. Вилікувати захворювання неможливо, уражені кущі потрібно викорчувати і знищити. Дезінфекція інструменту перед обрізанням, знищення шкідників, вибір здорового посадкового матеріалу. Якщо поблизу малиннику росте дика малина, її необхідно прибрати, оскільки вона може сприяти перенесенню вірусів. Вірусна мозаїка листя деформується і зменшується в розмірі. Центральна частина уражених пластин стає темною, а краї світлими, падає врожайність. Ягоди стають жорсткими, кущистість і зростання. Хвороба характеризується появою на коренях тонких пагонів довжиною до 15 см. На одному кущі може утворюватися близько 250 штук. Наслідком недуги стає зниження або відсутність врожайності. Інфекційний хлороз листя набувають жовтого забарвлення, процес починається біля жилок, потім поширюється на всю пластину. Стебла витягуються і тоншають, плоди засихають в недозрілому стані, бактеріальний рак на коренях і кореневій шийці з'являються горбисті нарости коричневого кольору діаметром 15-20 см. Розвиток уражених рослин сповільнюється, плоди дрібнішають, листя жовтіє, обробка коренів в розчині мідного купоросу 1 концентрації, в який рослина занурюють на 10 хвилин, внесення органічних добрив, зміна ділянки через 5 років, боротьба з бур'янами, посадка малини після злакових або зернових культур, типові для культури хвороби на фото. Бактеріальний кореневий рак пригнічує розвиток куща. Курчавість вражає листя і позбавляє врожаю. Кущистість і зростання не піддається лікуванню. Мозаїка знижує врожайність і якість ягід. Хлороз призводить до всихання плодів. Таблиця, шкідники, що вражають кущі. Шкідник, ознаки поразки, способи боротьби, заходи профілактики. Малиновий жук, комахи поміщають яйця в квітки і на верхівки зав'язей. Личинки пошкоджують плоди, оприскування до стадії цвітіння препаратом Кінмікс 2-5 мл на 10 води, витрата 1 л на 10 рослин або іскра 1,0 г на відро води, норма 10 л на 100 м 2, Після плодоношення використання карбофосу 6,0 г на 10 л, 2 л на 10 кущів. Розпушування ґрунту навколо рослин протягом вегетації довгонос шкідники пошкоджують квітконоси, що призводить до потемніння і опадання квіток. При розламуванні бутонів всередині можна виявити білих личинок з жовтими головками. У липні вони перетворюються в молодих жуків, які об'їдають листя. Перед цвітінням обробка рослини розчином іскри. Після завершення збору плодів застосування карбофосу, перекопування ґрунту поблизу кущів і прибирання рослинних залишків, під якими ховаються жуки. Павутинний кліщ: на листових пластинах утворюються темні точки, потім вони згортаються, забарвлюються в жовтий колір і засихають. Обробка після збору врожаю 1 розчином колоїдної сірки або 3 карбофосом. Знищення в малиннику бур'янів, прибирання опалого листя, перекопування ґрунту, фотогалерея, комахи, що атакують феномен. Довгоносик об'їдає квітконоси. Малиновий жук харчується соком ягід. Павутинний кліщ шкодить листю малини, збір врожаю. Урожайність сорту феномен досить висока 6-8 к. З куща споживчої стиглості плоди досягають в третій декаді червня. Повністю зібрати урожай можна за 5-6 разів. Роботу бажано проводити в суху погоду, оскільки у вологих ягід знижується період зберігання. Для плодів потрібно підготувати ємності об'ємом 2-3 к. Свіжі ягоди можна зберігати протягом 5 днів, але їх слід тримати при температурі 0,3 і вологості 9,0. Висока щільність м'якоті допомагає малині добре переносити транспортування. Ягоди, призначені для перевезення, знімають з плодоніжками, їх використовують для вживання в свіжому вигляді, заморозки, сушки, консервування. Крім цього, плоди перетирають з цукром, готують з них варення, джеми, компоти, пастилу. Відгуки садівників. Моя особиста думка про сорт феномен: цей сорт самий великоплідний на моїй ділянці, приємно лопати таку велику ягідку, хоча суперсмаком він не блищить. Лімонерхт. Хорюм виноград інфошофтреат 3901 є цей сорт і у мене, так великоплідний і красивий, але запах мені нагадує радянське суничне мило. Ще недолік: шипи колючий і на моїй родючому ґрунті сильно розростається, більше 1 в діаметрі, ватрахт. Хорюм виноград інфошофтреат 3901. Ми цим сортом дуже задоволені. Смаком і розміром, і формою ягоди. Ніякого мила в смаку немає, певні тони смаку багато в чому залежать від ґрунту і внесених добрив. Агіна Юлія. Хорюм виноград інфошофтреат 3901. Феномен дійсно хороший сорт. Ягода досить велика, майже солодка і дуже соковита. Що стосується безуходності, питання спірне. І хоча часто пишуть про його стійкості до хвороб, скажу, що без обробок він таки хворіє. Анютахтп. Садіба цом йофорюм шофтреатф 1604, ПАД 1,5. Сорт малини феномен – продуктивна культура, яка тим не менш не володіє видатними смаковими якостями. Сорт невимогливий до умов вирощування, але при дотриманні всіх правил агротехніки показники врожайності помітно підвищуються. Також слід приділяти увагу профілактиці появи в малиннику бактерій і вірусів, оскільки хвороби, до яких схильний сорт, лікуванню не підлягають.